Правда про життя в Німеччині, цифри, про які не говорять. Про що ви перше думаєте, коли чуєте про Німеччину? Це, мабуть, що великі зарплати, стабільність, це саме головне, і впевненість у завтрашньому дні. А тепер правда. Да. Почнемо з доходів. Середня зарплата бруто в Німеччині приблизно 4-4,5 тисячі євро на місяць. Це звучить дуже гарно, дуже красиво, але після податків і соціальних внесків на руки залишається плюс-мінус 2,5-2800 євро нетто, залежно від податкового класу. Що це означає? Це чи ви одружені, скільки у вас дітей, саме більше це перший клас, типу там 36%. Все залежить від того, скільки у вас дітей і чи ви одружені. Оренда житла — це найбільше, що цікавить людей взагалі. Середня оренда житла, ну, все залежить від місця, звичайно. Саме більше коштує оренда однокімнатної, ну, двохкімнатної квартири, все залежить від вас. Не беремо Мюнхен. Однокімнатна квартира в Мюнхені 700 тисяч євро. Це просто ви даєте гроші за квартиру, це не рахуючись ще світло, воду, газ. І також в Кьольні дуже дорого. Ну і саме головне, це в Берліні. Також дорого. Це у великих містах, ну, я думаю, що більше тисячі, мабуть, тисяча, 1,5 тисячі євро квартира. Це залежить ще від місця, від регіону. І це без рахування комунальних оплат. Комунальні витрати у вас будуть складати плюс-мінус 200-400 євро. Плюс медична страховка близько 15% від зарплати. І вона автоматично знімається. Проїзд 50 євро Deutschland Ticket, якщо користуєшся лише громадським транспортом. Якщо у вас оренда машини, це все залежить, яка оренда, скільки, яка машина. Це не знаю, якщо оренда машини плюс-мінус 800 євро, плюс ще бензина. Їжа це мінімум 200-400 євро на людину. Це якщо без ресторанів. Це ви скупилися, там не знаю, де ви скупляєтесь, чи в Лідлі, чи ви скупляєтесь в Кауфланді. Прийшли, там взяли все, що вам потрібно, і вдома приготували. 400 євро плюс-мінус ви вкладетеся 100%.
Підсумки дуже виглядають типово так. Доходи, зараз говорю в нетто, доходи 2600, обов'язкові витрати це 1800 плюс-мінус. Все залежить від людей ще, ну, як ви витрачаєте гроші. І залишається від 400 до 700 євро нетто залишається у вас. Ви не голодні, ви відчуваєте фінансову свободу, наскільки ви відчуваєте, ну і стабільність. Це означає, що ви прийшли на роботу, відпрацювали свої години, скільки ви працюєте там 8 годин, там 5 днів в тиждень чи 6. Ви знаєте, що буде це у вас страховка, це ви отримаєте, місяць прийшов, ви отримаєте гроші на карточку 100%. Тепер про роботу. Близько 60% мігрантів у перші 2 роки працюють не за фахом. Це 100%. Дуже часто це склади, це логістика, це прибирання, фабрики. Початкові ставки там 12-15 євро бруто за годину. Це там, де беруть без знання мови. Ви прийшли, у вас є повні документи, я хочу до роботи. Без проблем. Ви йдете прибирати чи на складі працювати, там не потрібно знання мови, вам показали процес, що потрібно робити, і ви пішли працювати. І маєте оплату погодинно 12-15 євро бруто. Це що дає, ну, 1800 євро нетто, ось так. Плюс-мінус. Плюс-мінус. Це при повній зайнятості. Про мову. За статистикою, понад 50% мігрантів перші роки не володіють німецькою мовою на рівні B1. І це дуже сильно обмежує нас. <laughs> Це кар'єрний ріст, спілкування та соціальне життя. Бо всі хочуть, щоб було соціальний ріст, це має бути зрозуміло, що мова. Це щоб ви могли спілкуватися, пояснити, роз'яснити, і щоб ви взяли на себе більшу відповідальність, а там, де більша відповідальність, там, звичайно, і більші гроші. Саме тому виникає те, що рідко говорять, це самостійність. Абсолютно вірно. За опитуванням, понад 40% іноземців у Німеччині почувають соціально ізольованими в перші роки життя. Друзі є, всіх є друзі, але близьких людей поруч часто немає. Всіх є і близькі друзі, і друзі, але якщо ви переїхали, ви Не, точніше, не завжди вони разом з вами. Ось так. Ще один момент: психологічна втома. Приблизно кожен третій мігрант зізнається, що за перші 3-5 років серйозно думав про повернення або переїзд в іншу країну. Скажіть, чи у вас це так? Через своє внутрішнє вигорання. Можливо, кожної людини не згідні з правилами, чи привикли зовсім до іншого. Тут все має бути строго по графіку, все має бути та й в Німеччині. І тут важливо сказати чесно: Німеччина — це країна стабільності, а не швидкого щастя. Тут добре тим, хто готовий працювати 5-10 років на перспективу, на себе. Наприклад, ви приїхали в Німеччину, вивчаєте мову, після того робите Ausbildung. Як робите? Йдете вчитись на ту професію, яку ви хочете. Це ще 3 роки навчання. Ausbildung, ви заробляєте тисячу євро в місяць. І з кожним роком це все більше. Але отримуєте зразу освіту та зразу, саме головне, ви співпрацюєте з фірмою. Ви проходите і навчання, і зразу практику. Тобто ви закінчили, через 3 роки ви закінчили навчання, і ви вже офіційно там працюєте. Це круто. Життя за правилами. Так, якщо вам прийшов лист, ви маєте на нього відповісти. Обов'язково. Поступово будувати життя. Це все залежить від вас, як ви вважаєте, так і маєте будувати, в яку там сферу рухатись. Це все залежить від вас. Це не країна різкого прориву, це країна марафону. Найбільша помилка — думати, що перед переїздом автоматично зробить життя краще. Насправді переїзд просто робить життя іншим. А наскільки воно буде добрим, залежить не від країни, а залежить від вас та від людей. Якщо підсумуємо цифрами і по-чесному. Німеччина дає безпеку, але забирає ілюзії. Дає стабільний дохід, але вимагає терпіння. Дає можливості, але не гарантує щастя. Напишіть вашу думку, з чим ви стикнулись, скільки років ви в Німеччині і що для вас виявилось найскладнішим в цей період.